Вже, мабуть, всі чули про будівництво сонячної електростанції у нашому місті Деражні. Орієнтовна площа території забудови становить вісім гектарів. Виділена ділянка знаходиться на місці виробленого кар'єру колишнього цегельного заводу. Нещодавно там побувала наша знімальна група.
Зараз ми перебуваємо на будівельному майданчику е, майбутньої фотовольтаїчної електростанції. Це район Германова. Е, площ- площа цієї земельної ділянки вісім гектарів під будівництво. Е, і будемо мати свою, ну скажімо, свою в нас на території міста буде сонячна електростанція. Це зараз досить актуальна тема, як і в бізнесовому плані, так і в плані енергетичної незалежності е, та й екологічної безпеки. Тому я думаю, що якщо на місці е, бувшого глиняного кар'єру, який став поступово перетворюватись на стихійне сміттєзвалище, буде е, великий потужний об'єкт енергетичної інфраструктури, то для цього, із-за цього, я думаю, е, наша громада територіальна тільки буде мати користь, тому що перше, це надходження до міського бюджету в плані е, орендної плати за землю, вона досить значна, це більше буде чотирьохсот тисяч гривень в рік. Та і крім того, будуть, буде зайнято більше десятка людей. Це на постійні, коли ми вже запустимося. От, на даний момент на будівництві працює біля тридцяти осіб. Е, Частина з них є деражнянцями, але більша частина є кваліфіковані працівники е, компанії генпідрядника Родина Energy Group. От, і це буде е, на даний момент, на поки що на е, найближчий час, це буде найпотужніша сонячна електростанція. Ну, в Хмельницькій області це однозначно. От, її потужність буде п'ять і шість мегаватта. От, і ця електроенергія буде подаватися в загальну мережу електричну, а далі вже розподілятися вже на, на людей, на інших, на користувачів. От, тому от зараз е, маємо, маємо таку гарну подію в місті і в районі. От, я думаю, що якщо заходять інвестиції, значить наше місто, наша громада жива і має майбутнє. Орієнтовний термін початку я боюсь загадувати, тому що е, може бути дуже багато е, якихось підводних каменів, про які навіть я на даний момент не знаю. От. Самі будівельні роботи однозначно завершаться до кінця грудня. Якщо будуть і пусконалагоджувальні роботи, і таке інше. Ну, е, я десь, е, так як і люди, інвестори планують запустити на протязі трьох-чотирьох місяців вже е, вийти на потужність повну, яка зазначена в проектній документації. Спочатку були роботи, скажімо, поетапно, да? Спочатку роботи були підготовчі, от буквально це декілька днів тому вже почались монтажні роботи, вони проходять досить високими темпами, от, тому що це вже зараз, можна сказати, можна вважати початком будівельних робіт. До цього були підготовчі, спочатку там плану, там поверхневе планування, таке інше, виготовлення технічної документації, затвердження і так далі, і так далі. Ну, а деражнянці і депутати Деражнянської міської ради знають, що дев'ятнадцятого липня був заключений договір суперфіції, це е, договір передачі в користування землі на основі договору суперфіцій. Це означає, що однозначно передається земельна ділянка не для комерційних цілей, а для будівництва якогось об'єкту. Ну, цей об'єкт от буде фотовольтаїчна електростанція потужністю п'ять і шість мегаватт. Значить, мене зараз запитують часто, які е, кошти сюди, е, ну, скільки коштує ця. Однозначно, да, що це мільйони євро. От, е, строк окупності, ну, знаєте, в залежності від того, скільки сонячних днів, скільки сонячної радіації попадає на ці панелі. От, на ці, ну, про це я не знаю, це, скажімо, це комерційна частина. От, е, але термін експлуатації цієї станції двадцять п'ять-тридцять років. Так що двадцять п'ять-тридцять років ми будемо бачити цей об'єкт в такому стані, який побачимо приблизно через два місяці. Я обов'язково запрошу телебачення, і ми будемо е, транслювати відкриття цього об'єкту. Дякую.
Керівник ТОВ «Сонячна Деражня». Знаєш чому керівник? Тому що так як я не можу